Ринопластика і лікування хропіння мають зв'язок?
Рінопластика і хропіння, ну, опосередковано. Рінопластика – це така, знаєте, я вже казав.
Ну, коли ми говоримо про ускладнене дихання, зокрема.
Справа в тому, що якщо рінопластика, якщо вона пов'язана з деформацією спинки носа, ну, опосередковано, я б сказав би. Тому що проблема хропіння – це така проблема, яка пов'язана з носом опосередковано. Більше вона пов'язана з анатомічними особливостями ротоглотки і вагою пацієнта, я б сказав би так. Тобто, якщо пацієнт має надмірну вагу, от, якщо погане носове дихання і патології в горлі, то неодмінно цей пацієнт буде хропіти, і неодмінно в нього буде синдром обструктивного апное сну якогось ступеня. Скоріше всього, або середньої важкості, або важкого. От. Бувають випадки, що приходить людина, чоловік, худий, худий, каже, я хроплю. Інтересно. Тоді ми дивимося носа, тоді ми дивимося горло і визначаємося, що робити. І в таких випадках, як правило, синдрому обструктивного апное взагалі немає, або ж якогось легкого ступеня, і таке у нас було. Да. І тоді якесь хірургічне втручання робиться і все.
Розкажіть, оскільки ми вже говоримо, розкажіть трошки ще про цю патологію, як ви нею займаєтеся.
Синдром обструктивного апное.
Так, хропіння, оте, що по-простому в народі кажуть лікування хропіння.
Ну, проблема хропіння дуже розповсюджена в світі, і в нас. І це така, знаєте, недавно вона у нас виникла, ця проблема. Я давно інтересувався цим питанням, бо інтересне питання. Всі хроплять, як кажуть.
І один одному заважають, але ніхто себе не чує.
Да. Так. І раніше я теж знову ж згадую ті роки, коли я починав, то теж приходили ж пацієнти, бо завжди хропіли. Да? Приходять пацієнти, ну і от я от хроплю, хроплю, ну і знову батька згадуємо, каже, це не ваша проблема, це проблема тої людини, з якою ви спите. Там. Це не ваша проблема, так що успокойтеся. Це вирішення на той час було, да? Зараз ми вже начитані, ми багато знаємо, ми багато що вміємо, да?
Ну і практику маєте.
Так, і як виявилося, що це серйозна проблема. А чому? А того, що вона пов'язана з синдромом обструктивного апное сну. А це вже дуже серйозно. Це вже зовсім... А при синдромі обструктивного апное сну хропіння зустрічається 95% всіх, так?
Тому це хропіння – це одна з ознак синдрому обструктивного апное. Що то таке синдром обструктивного апное сну? Це коли людина вночі спить, і в неї зупиняється дихання на якусь мить. Так? І таких зупинок може бути дуже багато. А це вже небезпечно. Чому? І так, якщо сумувати ці зупинки, ми теж проводимо відповідні обстеження в нас, відповідне є обладнання. Якщо сумувати ці зупинки, то виходить, що людина не дихає вночі рівно півночі. Бувають і такі випадки. Там в процентному відношенні. А що значить для людини не дихати? А це вже критична ситуація. Тобто, якщо зупинається дихання, це вже впливає і на серце, і особливо на мозок. А це може спричинити різні раптові хвороби, наприклад, інсульт. Дуже часто буває смерть у вісні, правильно? Чи інфаркт може спричинити. Тому ця проблема дуже, дуже, дуже така важлива і її треба вирішувати. Вирішувати обов'язково. І в залежності від ступеня, яке визначає обладнання, ми радимо пацієнту різне лікування. Якщо це легкий ступень, тоді ми пропонуємо якийсь тип операції. І знову ми вертаємося до носа. Якщо патологія є носова, погано дихає, починаємо з носової патології. Починаємо з носової патології. Відновлюємо носове дихання. Дивимося. І тут може бути такі варіанти. Може допомогти операція, і чоловік хропіти не буде. Може не допомогти, а може навіть бути гірше. Може, але це крок. Це крок до носове дихання, це крок до подальшого лікування. Далі дивимося. А що ж в нього з ротоглоткою? Дивимося, є так. Дивимося і тоді визначаємося, що можна, як правило, що це таке хропіння? Це звук. Звук, який генерується м'яким піднебінням. Як правило, в таких пацієнтів або гіпертрофія піднебінних мигдаликів, або анатомічні особливості будови м'якого піднебіння такі, що або довгий язичок м'якого піднебіння. І це все може впливати. Є інші причини. Може бути гіпертрофія кореня язика, може бути навіть деформація надгортанника. Це все є різні класифікації. От. І тоді ми Ну, тоді ми повинні зрозуміти, а далі що? А що ми будемо далі робити? Де та точка, яка впливає на хропіння? І в нас є така технологія, яку ми вже засвоїли і запровадили. І це називається сліп-ендоскопія. Тобто це ендоскопія під час сну. Беремо пацієнта в операційну, вводимо його в легкий такий наркоз, без інтубації. І по команді анестезіолога вони вводять в наркоз і до того ступеня, що він починає справді хропіти, уявіть собі, да? Вони там вентилюють трошки його під це, вводять спеціальні такі препарати на сон. І в той момент ми заходимо ендоскопом і дивимося, що ж тут хропе? Як то тако, по-простому, що хропе, що вібрує. І визначаємо тут точку прикладання, так би мовити. Те, що нам треба зробити з цією діляночкою, яка вібрує. Все. І тоді вводимо більш глибший наркоз, інтубація, і тоді вже основна операція. Отак лікується хропіння. Це якщо легкий ступень синдрому обструктивного апное сну і хропіння. Є ще середній і важкий. Там трошки інший підхід. Там не рекомендовано. Ще при відмові від СІПАП-апарату. Це такий прилад по типу компресора, який синхронно з диханням подає повітря відповідного тиску в легені. І він є такі зараз СІПАП-апарати, які підлаштовуються під дихання, ловлять, як дихає пацієнт, ну, масочка повинна бути і так далі. Це при середньому ступені і важкому. От. Це теж важливо і це треба радити пацієнтам. Чому? Тому що якщо пацієнт не спить або не висипається, то це все впливає на його працездатність в день. От. У нас був, теж лікувався один пацієнт, <clears throat> сказав, що він декілька разів попадав в дорожньо-транспортні пригоди, просто-напросто із-за цього. Він настільки його насторожило це, що він просто засипав за рулем, за кермом, засипав. І він настільки був переляканий, що він прилетів до нас і каже, треба щось робити. Ми зразу обстежили його, порадилися СІПАП-апарат. Що ви думаєте, як на світ народився? Це так інтересно дивитися за тими пацієнтами.
Що просто вражені, ну просто вражені від того, що ми йому порадили. Знаєте?
Тобто ви за цей невеликий період, цим, здається, 2 роки ви цим займаєтесь, так?
Да, десь 2-3, да.
Ви вже маєте позитивні такі напрацювання і операційні, і терапевтичні.
Да, так. Так.
От розкажіть, з тими пацієнтами ви підтримуєте ж, кажете, зв'язок, так? Перший у нас був капелан.
Так, був, так, пам'ятаєте, <clears throat> був капелан, який будив весь свій взвод, от, своїм хропінням. Ну, капелан, він потім приїжджав. Він приїжджав, був задоволений, все нормально. І такі пацієнти постійно до нас звертаються. Тобто, якось, знаєте, чи люди розказують, чи ще що. Дуже багато, дуже цим займається мій син Антон Георгійович, який тут же ж працює з нами. І він безпосередньо цим займається, він дуже багато, десь за останні 2 роки він щось десь приблизно 200 пацієнтів вже має досвід. 200 пацієнтів. До 200. Уявіть собі, так? І, ну, дуже, дуже багато через нього пройшло цих пацієнтів. І ми, знаєте, у нас підхід такий, бо тому що раніше був от підхід в приватних клініках такий, що, ну, всі, хто хропить, на стіл брали. От, хропить, давай там прооперуємо, все буде добре.
Угу.
А ми по-хитрому, ми по науці. Не то, що по-хитрому, ми по науці. Перед тим, як за щось братися, ми перелопатили купу ресурсів, от, різних. От, є дуже багато ресурсів, особливо американці продвинулися в цьому. Дуже багато. І в Європі є такі ресурси, що не просто люди розбираються, настільки вникли в це діло. І ми собі, ну, а чого би не підглянути, правильно, запровадити? Чого би ні? І ми це все подивились, коли, знаєте, треба знати, коли не оперувати. Треба знати, коли оперувати. Треба передбачити результат. І не лізти туди, куди не слід лізти. Тому, от, наприклад, якби ми там бралися, знаєте, при важкій степені і оперували, ми б мали би невдачі, це безумовно.
Операцій було багато, от, крім капелана, те, що я знаю.
Ну,
Чи більше було таких терапевтичних настанов
десь третина всіх отих хропунів, да, третина десь оперуються.
пацієнтів?
А дві третини просто ми радимо. Ну і ясна річ, бачите, там є пряма залежність від ожиріння. Тобто Ми радимо все-таки похудати. От, якщо похудати, яким чином похудати? Ну, це ціла наука, це зовсім інша тема, але похудати треба. А просте правило. Відмінити всі вуглеводи. Все. Всі харчі, які містять вуглеводи, відмінити. А вони кажуть, а що ж їсти? Тож ні хліба, нічого, ні картоплі не можна, нічого. Траву і м'ясо. Так як їли наші предки 10 тисяч років тому.
Ну, картоплю їли з якогось там століття вже.
Ну, картоплю не їли. <laughs> Ні, оте, що можна добути в лісі, оте треба їсти. Ягоди, так?
Гриби.
Траву, гриби, м'ясо. Ну, цукор видумали 200 років назад, зауважте.
Ну, одним словом,
Хліб видумали люди коли? Ну, 3 тисячі, 4 тисячі тому, так?
ну, хліб це да, бо наші слов'яни вже займалися землеробством таким, наші предки.
Ну, так. Так. Ну, хліб він дав поштовх до еволюції, до прогресу.
І до сили, так.
Так. Але ж, це вуглеводи. Від хліба поправляються.
Так. Ну, то підсумовуючи хропіння, ми можемо сказати, що це не настільки все просто, як люди собі думають, хтось хропе, бо хтось когось там зневажає, бо це патологія може всередині бути абсолютно різна, так?
Ну, так.